Вашій увазі огляд телефону Poco X шість. Поставляється в такій коробці. Всередину ми маємо вкладиш Poco. Ну, тут стандарт вже для Xiaomi: скрепка, макулатура та досить непоганий чохол. Сам телефон має ось такий вигляд. Доволі непоганий дизайн. В руці зручно лежить. Вага середня. Ось як виглядає в чохлі. Завдяки бамперу захищене скло. Телефон був в користуванні місяць. З досвіду користування він трохи є дерев'яним, особливо в вимогливих іграх та додатках. І, як на мене, то не дуже зручне меню. Також в комплектацію товару йде зарядна зарядка шістдесят сім ват та кабель. Телефон заряджається досить швидко. Єдине, що гріється під час заряджання.